Наскільки вирогідно, що е, ворог може піти повторно з території Білорусі на Чернігів і Київ, і з додатково з території Росії на Харків?
Слухайте, в них немає сил на це. Сил немає не тому, що в них немає людей, в них люди є, в них немає е, тої техніки, бронетехніки, яку можна використати в тій кількості, яку вони використовували. В них немає е, тої кількості, щоб піти ешелоновано, бо зараз по е, дорогах, як вони тоді проривалися, просто неможливо пройти. Їх просто заблокують. Ну, тепер дороги заблоковані, мости взірвані, все заміновано. Як вони це будуть проходити? Ну, ну що, концентрація військ на якомусь одному напрямку, і ми три залпа хаммерсів, і, і, і що буде з того угрупування? Тобто не, ми, ми то вже готові до того всього. Це, це двадцять четверте лютого, просто, ну, я не кажу, що ми не були готові, але не, не чекали саме такого е, розгортання. А зараз ми чітко спостерігаємо і готові. Це раз. По-друге, для того, щоб розгорнути і підготувати це угрупування, їм справді потрібно місяць-два. Місяць-два – це весна.
Угу.
Через зиму вони дуже важко будуть проходити. Ви подивіться, яке обмундирування і як екіпіровані ці мобіліз... мобілізовані.
Угу.
Тобто ми подивимося, для того, щоб наступати з Білорусі, їм потрібно хоча б сто тисяч чоловік. Якщо Білорусь може дати там, ну, при, при загальних таких всіх розкладах до тридцяти тисяч разом з мобілізованими, то десь сімдесят тисяч тих, які мають підтягнутися, одітися, нагодуватися, там, взутися, озброїтися. Тобто ми то все будемо бачити. Ніхто не виключає такої можливості, але, думаю, це, це буде окрема історія.
Ну і тема, яку ми так піднімали, але коротким питанням. Якщо таки Путін е, вирішить завдати тактичного ядерного удару, е, вирогідність більше так чи більше ні, і якщо так, то е, по якій території він може це зробити?
Ну, а я не виключаю, що він може здійснити це або якась степова зона в безпосередній близькості біля фронту. Це може бути і Донецький регіон, і Луганський регіон, і та сама Херсонщина. Але е, якщо е, ще місяць назад я б більше казав би так, то я зараз кажу більше ні. Чому? Тому що ми, ми тепер чітко розуміємо позицію е, західних партнерів, і вони не просто її е, висловили, вони е, передали ці е, особисті е, послання безпосередньо Путіну. Тобто там чітко було сказано, якщо ви думаєте, що ми будемо застосовувати ядерну зброю у відповідь, ви глибоко помиляєтеся, але удар буде нищівним.
А в Сполучених Штатів і НАТО взагалом міцної зброї, окрім ядерної, достатньо.
Нищівний удар. Так. Слухайте, ну чотириста, чотириста ракет, які вилетять просто з різних сторін в сторону Росії, знищують, одномоментно знищують весь Чорноморський, Балтійський, там частково ще якісь там бази, і не буде не просто потуги, а можливості відповісти. Тому що відповідати це треба піднімати ядерний компонент. А якщо підніметься ядерний компонент, там тріада, там, не знаю, підводні човни там почнуть стріляти ще якось, вони просто не мають, не мають можливості відповісти адекватно. Тобто ядерною зброєю відповідати на е, звичайну зброю вони не зможуть. А якщо вони тільки захочуть відповісти е, стратегічною ядерною зброєю, буде, тоді відповідь буде, е, наступна відповідь буде стратегічною ядерною зброєю. І Росії просто не буде існувати.